Що? Все включено? Доброго дня, шановні депутати, присутні, громадськість. Зараз хочу сказати на годинку 14:12. У нас 21 березня. На цю дату, відповідно, на 14 годину спланована позачергова сесія, на яку виносяться всі питання, які попередньо були на попередній сесії, і додалися ще термінові питання, які потребують термінового вирішення. В тому числі, а тут громадськість є присутня, теж запитувала, є і бюджет. Цей бюджет у нас, прийняття бюджету, відповідно, вирішує багато питань фінансового характеру, і в тому числі залучення субвенцій. Зараз я звертаюся до депутатів, бачучи, що не так багато зараз депутатів в сесійній залі. Не забувайте реєструватися в електронній системі, щоб ми розуміли, скільки депутатів зараз присутні на сесії. Попередньо повідомлялося і депутатам на пошту приходила інформація, обдзванювали, да, апарат ради обдзвонювали відповідно всіх депутатів, повідомляли про проведення сесії. Про цю сесію знають депутати, тому що реакція депутатів різна, вони шукають приводи для того, щоб не прийти або не голосувати, або взагалі зволікати рішеннями. Я думаю, що ми з часом викладемо інформацію, скільки за останні півроку депутати ходили або не ходили на сесію, і щоб люди бачили, хто саме ці люди пофамільно. Хочу нагадати про те, що депутат, обраний громадою, зобов'язаний бути на сесії. Чому позачергові сесії, я пояснюю, тому що є заява відповідна від групи депутатів, які повідомляли про те, що, будь ласка, не забувайте зареєструватися, заявляли про те, що мають тільки на чергову сесію. Я на цей лист обов'язково дам відповідь. Зараз, допоки реєструються депутати, я хочу надати наступну інформацію. Зволікання прийняття бюджету вже призвело до того, що субвенцію з управління освіти на харчування перших-четвертих класів у Світловодської громади забрали. Забрали. Зараз чекаємо документ, який підтвердить цю інформацію, і конкретика буде розписана. Я обов'язково цей документ опублікую громаді. Йдеться про що? Йдеться про те, що якщо Світловодська громада довгий час, а в нашому випадку це 2 місяці до Нового року і зараз вже третій місяць, не бере в роботу кошти державної субвенції на харчування, значить, нам не цікаві ці кошти і ми не можемо їх опрацювати. Таким чином, Кіровоградська обласна військова адміністрація вирішила перерозподілити ці кошти зі Світловодської громади на кропивницькі школи.
І таким чином Кропивницький отримує додаткову державну субвенцію на харчування своїх дітей. Ми, я так розумію, дуже багаті від того, що ми можемо розкидуватися допомогою держави. Наступне, я вже про це повідомляв, але в рамках цього засідання хочу нагадати про те, що ми отримали 604 тисячі 800 тисяч, 604 тисячі 800 доларів США на міжнародної допомоги від фінансової корпорації для того, щоб побудувати одну чергу для внутрішньо переміщених осіб. В нашому випадку це один під'їзд, для того, щоб людей, які проживають у нас на території з інших окупованих територій, які зареєстровані, подали відповідну заявку, можуть з часом, а в нашому випадку це до кінця року, ми маємо побудувати цю чергу, отримають житло у вигляді кімнат. І допоки ми не приймаємо відповідне рішення і бюджет, ми не можемо проспівфінансувати 1,7 мільйонів нашої співучасті по цьому грантовому проєкту. Взагалі питання не зрозуміло, тобто, чому ми не будемо разом. Тобто ми можемо між собою не порозумітися, ми можемо один одному не подобатися, я маю на увазі депутати, там, міський голова, або взагалі там можуть бути різні думки. Але оці важливі інфраструктурні проекти, в яких приймало участь управління ЖКХ, управління економіки, відповідно, грантові кошти залучалися. Ми перебрали купу організацій, які виходили на нас. Ми ці всі питання опрацьовували з міністерством, з Іриною Верещук, з внутрішньо переміщеними особами по Кіровоградській області, узгодили. Ми навіть не встигли провести ще одну чергу, але була можливість, є проекти. То я вам скажу наступне. Ми маємо показувати об'єднану позицію. І я зараз апелюю не до тих депутатів, які зараз присутні, а до тих, хто слухає нас постійно, дивиться постійно і щось знаходить, якісь аргументації для того, щоб не прийти, не проголосувати і не прийняти рішення від того. Припустимо, це взялося в роботу, це вже була б наша відповідальність. Тоді депутати б сказали, ми проголосували, тепер за вами відповідальність, виконавча влада, за вами реалізація, будь ласка. І тоді повна відповідальність на мені і на наших структурних підрозділах, і на підрядних організаціях. А на виході мали б відповідне житло людей, яких прихистила наша громада, які подякували і депутатам, і виконавчій владі за те, що ми прихистили і надали належні умови. Зараз же ми не можемо цим похвалитися, і я не знаю, як ми будемо дивитися в очі тим людям, які будуть згадувати згаяний час, можливості і втрачені кошти.
Я вибачайте це на загал, тому що дійсно ті депутати, які в основному тут знаходяться, вони постійно з'являються на сесії і розуміють ці процеси, і готові голосувати. А для того, щоб провести сесію, треба відповідний кворум. 18 депутатів і міський голова для того, щоб розпочати роботу ради. Є листи від управління освіти про те, що у нас є субвенція НУШ, Нова українська школа. І для цього треба теж прийняти відповідні рішення по бюджету, щоб ми могли використовувати ці кошти. Не можемо. Є інші громади, які використовують субвенцію для того, щоб профінансувати, доплатити виховати педагогам по закладам освіти. Інші громади вже використовують з початку року ці кошти. Ми не можемо доплатити нашим педагогам, тому що бюджет не прийнятий. Інклюзивні години так само. Я думаю, повторюватися не будемо, ми окремим постом напишемо про втрачені можливості. І наостанок хочу сказати, що у нас, Віктор Андрійович, підтвердіть, будь ласка, інформацію, з моменту отримання коштів на цей гуртожиток, да, дається 30 днів для того, щоб ми підтвердили свою участь шляхом співфінансування, відповідно рішення сесії. Правильно? Дайте інформацію на мікрофончик.
Згідно меморандуму, ми протягом 30 днів з моменту отримання коштів повинні розпочати роботи. А розпочати роботи ми не маємо можливості без бюджету, оскільки нам треба оплатити з нашого софінансування, це 1,7 мільйонів, це технагляд та авторський нагляд.
Зрозуміло. Тобто, відповідно, все одно треба прийняти рішення сесії для того, щоб профінансувати наше співфінансування, ті авторський і технагляд, відповідно, для того, щоб показати, що ми готові опрацьовувати ці кошти. Тобто, по факту, у нас є ще, грубо кажучи, 25 днів. Якщо не буде прийнято відповідне рішення, ці кошти теж вернуться грантодавцю. Наслідком цього всього падає рейтинг Світловодської громади, Світловодської міської ради. Ну, я можу сказати це нижче плинтуса, да? Тобто, зрозуміти або обґрунтувати якимось здоровим глуздом неможливість прийняття до міського бюджету субвенції, тобто, просто кажучи, допомоги держави, немає обґрунтувань, немає таких слів, які можна підібрати. Тобто, або ми сама заможна громада в Україні, або ми просто не хочемо працювати.
Це коротко. І наостанок. Всі ці питання, які вносяться в порядок денний цієї сесії, є першочерговими і необхідними. Більшість, 90% цих питань, проходили і чергову сесію в тому числі, проходили комісії, були опрацьовані. Тож казати про те, що їх хтось не бачив із депутатів, це неправдива інформація. Якщо комусь із депутатів треба обґрунтування, депутат має право участвувати у всіх комісіях, у всіх, відповідно, засіданнях. У нас відкриті засідання проходять виконавчого комітету, у нас є засідання робочих груп, куди включаються всі депутати. Вони можуть піднятися до апарату ради, отримати всю відповідну інформацію. Не зачинені двері перед управлінням фінансів, перед управлінням освіти, управлінням економіки, управлінням ЖКХ, там, де можуть всі наші керівники або фахівці надати повну і вичерпну інформацію по тому чи іншому проекту, кажучи про те, що було б бажання. Ну і <clears throat> наостанок, чи треба зачитувати телефонограму, то, як обзнайомлювали, не треба. Тобто, по факту ми бачимо, хто присутній, хто відсутній на сесії. Єдине, що хочу сказати ще додатково, про те, що сьогодні ми були на Власівці. Ми ховали Ярослава Дмитренка, нашого героя, воїна, який загинув в грудні 24-го року. І от коли я бачу очі родичів, я не можу собі зрозуміти, чому ми зволікаємо. Тому що гинуть хлопці, а ми не знаходимо часу для того, щоб уже, грубо кажучи, в цьому році більше 2,5 місяці зібратися для того, щоб вирішити питання. Для нас щось заважає. Знову таки повторюсь, це не до тих депутатів, які зараз присутні в залі. Сьогодні, от тільки що перед сесією, за 15 хвилин, ми вручили орден посмертно ще одному хлопцю, запорожцю Олексію, теж з Власівки. От коли ти бачиш ці моменти, ти не розумієш, що ще треба чекати, якої можливості. Чи це буде чергова, чи позачергова сесія. І знову таки нагадаю, перші дні війни ми всі були згуртовані. І ми не шукали приводу. Ми просто по першому дзвінку приїжджали сюди, ми чекали, да, півгодинки, годинку, але були тут для того, щоб провести сесію і допомогти. Кожен з нас допомагав, я знаю. Хтось ходив в патрулях, хтось допомагав будувати блокпости, хтось стояв на блокпостах. Але це була спільна історія. Щось у нас змінилося? Щось ми ділимо? Ми вже перемогли?
І мені моторошно, тому що прийде наша каденція, пройде наша каденція. Що ми скажемо? Що ми шукали приводу? Як ми побачимо, подивимося в очі родичам загиблих героїв? Ми не можемо навіть зараз без бюджету нормально профінансувати алею слави для хлопців. Але шукаємо можливості. І наостанок. Ми не можемо планувати, дозволити собі планувати на місяць, на два, на три, на рік. То, що може так статися, що ми плануємо або зволікаємо прийняттям рішенням, що по дорозі, що по субвенції, що по харчоблокам, знову таки я сьогодні не сказав, по харчоблокам, да? По виплатам, по всьому тому, що є, йде поточно. А потім в одну ніч, як на Кропивницький, прилітають на голову безпілотники. І ми маємо все кидати і займатися громадою, ліквідацією наслідків. Всі спільно. І тут робота спільна якраз показник. Тому що ми маємо об'єднано допомагати собі, українцям. Я не хочу займати ваш час. Я бачу присутніх депутатів, є громадськість, є, от я бачу представник нашого комунального підприємства, який приходить постійно.
Можна слово?
Я прошу зараз коротко, лаконічно, вільний мікрофон. Якщо є бажання, будь ласка, донесіть інформацію на загал. Вас дивляться зараз онлайн мешканці нашої громади і, можливо, та частина депутатів, яка не приходить на сесію. Будь ласка, представтесь.
Добре, дякую. Пересічанський Роман Сергійович, комунальне підприємство «Водограй Власівка», Власівський водоканал. Вчора наше підприємство отримало лист претензію від постачальника електричної енергії, в якому зазначено, що якщо ми не сплатимо послугу з постачання електричної енергії, вони подають до суду, буде накладений арешт на рахунки підприємства. Підприємство буде додатково сплачувати пені, штрафи, санкції, судові збори, послуги юридичного супровіду, виконавчого збору і так далі. Наголошую на тому, що в минулому році, у 2024 році, у нас через невчасну сплату податків на підприємство було накладено штрафних санкцій на суму більше 130 тисяч гривень, які також ми вимушені будемо компенсувати з бюджетних коштів додатково. Тому прошу вас прийняти до уваги, що якщо ми не приймемо в якомусь вигляді бюджету, компромісному, некомпромісному, в іншому, в іншому вигляді, то у нас, можливо, стане таке питання, що ми взагалі не зможемо надавати послугу на Власівці з водопостачання, або, можливо, ця послуга буде надаватися почасово, не в повному обсязі.
І коли ми кажемо про те, що у нас там орки, да, там вбивають людей, ми зараз, сьогодні вже можемо вбивати, можемо казати про те, що ми, можливо, будемо вбивати власівських мешканців, тому що ми не можемо надавати послугу з водовідведення. І каналізація буде стояти у нас на посілку повний колодязі, розумієте? І потім, коли у нас там не чума там свина, да, там африканська чума свиней буде, а будуть там якісь дизентерія, наприклад, або інші там хвороби, які нас внаслідок всього.
Пане Васильович, дякую. Дивіться, я просто так коротенько, я знаю ваш розпач, ви постійно звертаєтеся до виконавчого комітету.
Да, дякую.
Я єдине, що вас попрошу, написати службову або доповідну записку. Давайте так, я тоді просто буду залишати всі ці доповідні як слід нагадування тим депутатам, які не беруть до уваги або не чули про таку проблематику, що їх не попереджали про наслідки можливі. Да? Тому прошу вас написати доповідну або службову, щоб ми тоді опублікували це на загал і щоб кожен мешканець Власівки та й Світловодської громади бачили, що реакції, наприклад, депутатів немає, або аргументації щодо терміновості, важливості прийняття такого рішення немає для них. От. Друге питання, я хочу сказати, що таких дуже багато листів, я зараз їх буду опубліковувати, це якраз оці доповідні і службові. Щоб ми тоді розуміли, що ми повідомляли і з своєї сторони зробили все. Чи є... А, і ще одне. Щодо бюджету. Вкотре наголошую, що узгоджений, перевірений фахівцями обласної адміністрації, який вже підгружений в міністерство, він опрацьований і в ньому не знайшли порушень. Але депутати ставлять під сумнів, деякі депутати ставлять під сумнів цей бюджет. Ваше право, але треба користатися в законний спосіб, відповідно приймати вчасно свої рішення. Пропозиція моя залишається. Цей бюджет, хоч він і не повністю закриває всі потреби нашої громади, я це приймаю, тому що неможливо закрити всі потреби. У нас немає достатньо коштів для того, щоб все без виключення врахувати. Але він збалансований і пропозиція залишається. Прийняти цей бюджет, у нас є кошти вільного залишку і кошти перевиконання. Ці кошти ми вже можемо розподіляти в законний спосіб на ті чи інші потреби. І на села, і на інші там інфраструктурні проекти. За пропозиціями депутата. І ця пропозиція моя залишається. Але блокувати роботу ради для того, щоб в майбутньому втратити всі субвенції, гранти, не побудувати дорогу за рахунок держави, це є неприпустимо, є, по суті, злочином для наших мешканців. Оце я так назву.
Сесію ми будемо збирати. Відповідь депутатам на їхнє звернення ми обов'язково розішлемо сьогодні. От. І вже розіслали, да? Розіслали. І ці питання, які є в порядку денному, є термінові. Більшість із них, які я вже не зазначав, є земельного характеру. Як приклад, знову-таки повторюсь, Павлівська громада, Павлівська територія, мати загиблого хлопця з аеромобільних військ, відповідно Шаповал Марина, чекає рішення нашої ради для того, щоб затвердити межі будинку і провести відповідні продаж цієї будівлі. Більше півроку. Чи є у нас якісь питання, бажання сказати слово, якщо є таке питання, бажання? Є час, є можливість, і будемо тоді переходити в роботу, тому що є ще дуже багато важливих питань. Сьогодні ще, да, прийнято на виконавчому комітеті низка важливих питань. Маніпулюють або там зараз задають питання мешканці дачних масивів, а також Власівки щодо можливого перекриття ГЕСу або закриття взагалі руху. Можемо дати інформацію, що сьогодні рішення виконавчого комітету за зверненням від Укргідроенерго буде проводитися відповідні ремонтні роботи з 9 до 17 години 2 дні поспіль. Це 26, да, нагадайте, і 27 число, так? Так. 26, 27 число з 9 до 17 години буде перекриватися рух для того, щоб провести ремонтні роботи. Але люди, які планують свій час, можуть завчасно до 9 години потрапити на роботу в Світловодськ з Власівки і навпаки, зі Світловодська на Власівку. Якщо ви хочете попрацювати на дачному своєму господарстві, так само обирайте час, ви можете до 9 ранку поїхати на свій дачний участочок і після 17 години повернутися додому або з роботи, або з дачного участку. От такі вимушені, скажімо так, обмеження існують. Весь цей час з 9 до 17 години управління економіки не будуть рухатися, так, маршрутні таксі, так? По даному маршруту, там сьомий маршрут. Да, ну, все тоді. Інформація така є. От. Якщо буде додаткова інформація щодо можливого відновлення руху, я вам уже сказав. Для початку треба відновити мостовий перехід, відновити залізнодорожне сполучення, тому що там пошкоджена колія. От, і тоді ми зможемо відновити повноцінно, як то було до того часу, як пошкодили його, відповідно сполучення для пільгових категорій. Але для цього знову-таки треба прийняти відповідне рішення про передачу ділянки і мостового переходу на державну власність комунальної. Чи є іще якісь важливі питання, які потребують термінового вирішення цих питань? Залишається за депутатами. Дякую всім, хто присутній зараз. Дякую за ваш час. Продовжуємо роботу. Будемо звітувати про нашу роботу обов'язково і в засобах масової інформації в тому числі. Вибачайте за те, що витратили ваш час неефективно. Дякую за увагу.